Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Чорнобиль. До аварії тут мешкало 13 700 мешканців. Евакуовані 5.5.1986 року. Оце вигляд Чорнобиля, який він був до Чорнобильської аварії. Бачимо, це було красиве містечко, в якому, мабуть, було дуже гарно жити. Значить, перші відомості про Чорнобиль датовані 1193 роком, знайдені в Іпатівській літописі. Місто з трагічною та бурхливою історією у різні часи перебувало під владою литовського, це в 14 столітті, та польських князів, це 16-18 століття, а після воз'єднання України з Росією під російською владою. Населення міста Чорнобиль налічувало 13 700 осіб. На сьогоднішній день, значить, на території Чорнобиля мешкає 2800 осіб. Це в основному люди, які приїжджають сюди вахтовим методом. Як треба, щоб було чисто в місті. Ми перебуваємо в Чорнобилі, бачимо житлові будинки, в яких тут мешкають громадяни. Ну, це, можливо, ті, які на вахті, а інші ті, які тут ще залишилися. Ще з часів, коли існував Радянський Союз. Ну, а більшість людей, які перебувають тут на вахті, живуть. Недалеко від центру ми тут бачимо, що багато житлових будинків, і люди тут живуть. Саме цікаве те, що цих людей тут і немало. Ми бачимо тут і автобуси, і машини тут стоять, і дуже багато людей мешкають саме в цих житлових будинках. Тут почалися багатоповерхівки. Тут ми теж бачимо, люди во дворах ходять, значить, і штори висять. Ну, в цих будинках, мабуть, живуть люди, і це видно. От люди ходять по вулицям. Ну, дуже-дуже красиві місця, дуже красиві місця. Тут раніше був пісок. От якраз з лівого боку ми тут і бачимо, там вдалечині, значить, знаходиться Чорнобильський цей об'єкт, укриття. Далі на правий берег бачимо, тут раніше був пісок, а зараз вже все заросло. Далі там вдалечині, через кілометрів 15-20 повинна бути вже границя з Білорусі, але ми її не бачимо, треба їхати.
Зараз ми прощаємося з річкою Прип'ять і повертаємося в Чорнобиль, щоб подивитися всі ті речі, які там є в Чорнобилі. Зараз ми бачимо залив, в якому знаходяться кораблі. Це залишки від тих суден, які вивозили, мабуть, майно з Чорнобильської зони. Але тепер вони тут залишилися на вічний свій спокій і будуть відпочивати, поки їх не сплавлять на метал. Це ми бачимо табличку Чорнобиль. Зараз ми будемо в'їжджати якраз зі сторони Чорнобильської АЕС. Це пам'ятник тим, хто врятував життя людям Чорнобильської аварії. Зараз ми знову їдемо по вулицям Чорнобиля. Ми повертаємося до центру, щоб поїхати в сторону річкового порту. Ось дорога, по якій ми їдемо по Чорнобилю. Та ні, не дуже тут. Ну, бачимо, що тут чисто убрано. Треба меру міста Києва пану Кличку брати приклад. Зараз це у нас вже буде закінчення туру, і ми приїхали в Чорнобиль. В Чорнобилі я був 5 років назад. Сказати, що тут щось змінилося, взагалі нічого не змінилося. Це ж тут таку стелу тоді побудували, ну ще й раніше. Витратили на неї купу грошей, але по тим грошам, які начебто є, то тут їх не вкладено. Тоді, коли ми були 5 років назад, ми тут не ходили цією алеєю. Ця алея така зробили. Це населені пункти, які були після Чорнобильської катастрофи виселені за межі Чорнобильського району. Оце такі села тут були. Зараз ми пройдемо ще раз, подивимося. Тут їх всіх перераховувати как би дуже, дуже важко. Щось дуже багато сел, да. Чесно кажучи, мені не віриться, що можна було стільки населених пунктів виселити.
Да. Кошівка, Красне, Куповате, село Крива Гора, Ладижичі, Машеве, Лелів, Нова Квасниця, Новошепелевичі, Новосілки, Апачі, Аташев, Пашев, Плютовище, Роз'їждже, Річе, Росоха, Рудня, Руденьки, Старі Шепеличі.
Бачиш, які гриби ростуть.
Да, це, до речі, Олена побачила гриби, це навозник. Він съедобний, теж його тут ми бачимо багато, да. Старосілля, Теремці, Товстий ліс, Усів, Терехів, Чапаївка, Чистогалівка, Ямпіль, Черевач, Хутір Золотінів, селище Чорнобиль 2, Ямпіль, Бобер, Боровичі, Янів, Бовище, Вільшанка. Щось тут дуже багато, не може таке бути. Весняне, Володимир,
Так там кінця немає цієї алеї.
Лісництво. Володимирка, село Лісництво Ковецьке, Кошелівка, Луб'янка, Довгий ліс, Стара Рудня, Мотилі, Амельники, Журба, Новошарне, Теркачі, Ліпські Романи. Ну, я так розумію, що це, мабуть, не тільки Чорнобильський район, це, мабуть, і, можливо, те, що в Білорусі територія знаходиться. Важко сказати. Це ми бачимо таку незрозумілу якусь тут стелю якимись скворечниками. А це що таке, пошта якась? <laughs> Взагалі не зрозуміло, що це. Ну, тут бачимо далі. Чорнобиль, Прип'ять, це міста, село Клиневе, СМТ Поліське. Поліське знаю, це не Буда, Воровичі, Грезля, Діброва, Вільча, Денісовичі, це, мабуть, Білорусія, Жовтневе, Королівка, Мартиновичі, Новий Мир, Рудня, Гризельська, Новомарківка,
Ого, яка поляна грибів. Треба побачити.
Пухове, селище Становище, Рудня Гризлянська, Стеблі, Фабриківка, Тараси, Шевченкове, Ясен, Будивля, Булів, Базар, Брубне.
Вау. Це
<laughs> Друзі, я зараз от хотів би вам показати, подивіться.
Дивись.
Я такого ще не бачив, щоб оце стільки було грибонавозника. Це просто так якийсь, <laughs> ну не знаю, як це назвати. Це капець чи не капець, ну <laughs> щось таке дуже велике. Подивіться, це скільки ж їх тут много, тут їх не всі не перерахуєш. Це такі великі є, дуже великі, такі на великі ножки. Це явно, що це не навозник. І далі от навозники. Восківці, Великі Кліщі, Виступовичі, Великі Міньки, село Вознякове, Галінівка, Дельта, Думінське, Голубієвичі, СМТ Діброва, Думінське, Журавлика, Заводне, Калінівка, Колесники, Звіздаль, Карпівка, Колосівка, Листинівка, Локотів, Лозниця, Любарка, Людвінка, Маленівка, Малі Міньки, Малахівка, Малі Кліщі. Такі назви. Межелінська, Мощанська, Малинівка, Млини, СМТ Народичі. Ну це, мабуть, точно Білорусія. Ноздріще, Обіходи, Олександри, Переїзд, село Осика, Перемога, Піхоцьке, Редьківка, Роги, Поліське, Росахівське, Рудня Базарська, Рудня Осошня, Рудня Жеревці, Рудня Калінівка, Рудня Печанська, Рудня Радовельська, Селець, Севірка, Сидори, Соснівка, Старе Шарне, Солотини, Слобода, Степки, Старе Шарне, Столовниче, Христинівка, Шешелівка, Хрипля, Червоносілка. Оце все, стільки населених пунктів. Ну, друзі, я думаю, що це не тільки це Чорнобильський район, це значно більше. Це, як кажуть, і другі райони, які є. Ну, тобто, мабуть, це буде Житомирська область, і, скоріш за все, що це населені пункти з Білорусі. Це таку територію велику поразила Чорнобильська катастрофа. Ось оце цей парк. Зараз ми тут доходимо до якоїсь незрозумілої структури, скульптури. Да. Оце вишка, на якій станція МТС, Лайф і Київстар. Ну, бачимо, там водалі теж навозника росте дуже багато. Ну, такого місця, як от тільки що ми проходили, я по суті ще не бачив. Ага, вон ще багато навозника росте. Це їстівний гриб. Я думаю, що, мабуть, тут їх ніхто їх не збирає ніколи, ці гриби. Ми сьогодні в Прип'яті бачили і багато грибів. І білих, і польський білий гриб, ну і інші, я кажу, такі гриби. Благородні, як ми їх називаємо. Ну, це, бачите, це навозника куча росте. Це ще якийсь тут пам'ятник. Цей парк називають как би українська корупція. На нього було виділено 11 мільйонів гривень на цей парк. Ну, ви знаєте, якщо тут подивитися, тут на 11 мільйонів гривень немає ні артефактів, а нічого. Тобто ми розуміємо, що скільки це було витрачено грошей на це все. Це тоді долар був 1 к 8. От скільки тут? Більше мільйона доларів, 1,5 мільйона доларів оце на цей об'єкт витрачено. Це ми вийшли з парку, тут, як кажуть, в принципі, місто Чорнобиль, це місто, в основному він був з приватного сектора состояв, був населений до 17 тисяч.
П'ятиповерхових, трьохповерхових будинків було доволі мало здесь. Ну, от бачимо, що тут зараз з цими будівлями сталося. Практично как би, от, нічого не змінилося. Я був 5 років тому назад, тут воно як стояло, так воно стоїть. Це було зі стільки будівель, скільки багато тут будинків, тут всюди жили люди. Зараз вони всі відселені. Ну, не зараз, вже давно вони відселені. А будинки перетворилися ось на такий хлам. Нічого тут цікавого нема. Ми заходили, до речі, в такі будівлі, коли були 5 років назад. Дивилися, ну, як би так було цікаво подивитися. То воно все руйнується.
Ну, тут колись жили люди.
Ну, бачимо, що там хтось от живе. Ось будиночок.
Да.
І з труби йде дим, значить, там хтось живе.
Дим. І тут, мабуть, живуть. Он.
Ні, тут не живуть. Це от, ну, мабуть, воно до того.
Ну чого, ось тут пофарбовані ворота, каліточка, дрова лежать, зложено все, тут живуть.
Ми коли 5 років тому назад були, так. Да, ну тут от, ну це, мабуть, цей двір, який це і є той дом, де ці люди живуть.
А це ж вони, мабуть, і живуть. Прибрано все.
Угу. Ну, от бачимо. Вулиця Інтернаціональна, 21А. Ось тут ми бачимо, живуть люди. Це те ж саме, що на кладовищі жити, а поряд все мертве. Ось ви бачите, друзі, от така картина тут у Чорнобилі. Все зруйновано. Хоча, якщо дивитися по Україні, то така ж сама картина, але ж там не було Чорнобиля. Залишки причалів. Дуже добре бачимо цей мостовий кран.
Ну, смотри, і лодка чиясь наплаває.
Лена рибачить повним ходом.
Ну да, що ж, блін. Інспекція не заїде.
Да, ріка полноводна. Дуже красиво тут. Раніше тут всюди був пісок. Ну, тут раніше люди жили. Зараз так все заросло. Всі дома зруйновані. Люди вже давно тут не мешкають. Все це завалилося. Тут Був нижня частина міста Чорнобиля, яка виходила біля води. Це все, що залишилося від цієї частини міста старого. Це ми і хотіли тут подивитися, цю частину міста. О, бачимо, одна будівля, тут люди живуть. Мабуть, тут ці люди живуть, так як тут поряд знаходиться на горі церква, куди ми зараз їдемо, і вони, мабуть, її обслуговують. Тому тут воно недалеко, і тому вони тут живуть під горою. Зараз подивимося, яка дуже цікава і красива церква. До церкви зараз бачимо, тут воно працює, музей Чорнобиля церковний. А це основний храм Чорнобиля. Він дуже старий. Але ми бачимо, що все ухожено, все добре, чисто. Чорнобилю 820 років. Вулиця Ільїнська, 3. Тут будинок, який обслуговує цю церкву, ну а також людей, які там працюють. Церковні дзвони. Оце така церквушка, такий двір. Ми зараз знову їдемо старими вулицями Чорнобиля. Ми бачимо, що тут все покинуто, людей немає. Будинки в більшості як би цілі є, а є й багато будинків, ті, які повністю, як кажуть, вже розвалені і на них просто жахливо дивитися. Але все покинуто, немає жодної людини. Просто жах. Місто мертве в цій частині. Це там бачимо, щось тут опечатаний клуб якийсь стоїть. Отак тут якось люди жили.
Да, зараз ми подивимося острів Чорнобиль. Тут база була, мабуть, яка морська. Ну, річкова. Бачимо, це такі все ж таки, люди розказали, що це полуострів. І на ньому розташовано два підприємства, які сьогодні ще працюють. Люди походять до нього по такому мосточку. Получається, в Чорнобилі будинки дуже поряд стоять. Один до одного. Таке впечатлення, що начебто присадибної території взагалі ніякої не було. Ну, все розрушено фактично. Це вулиця Леніна була. Ось бачимо, як будинки до будинку. Дуже поряд вони всі стоять. Оце ми бачимо будинки такі поряд друг з другом. Таке склалося враження, що взагалі немає жодної придомової території. Зараз ради цікавості ми зайдемо в один з будинків, подивимося. Бачимо, що тут багато бутилок, люди вживають алкогольні напої. Тут погріб був. Ось що тут залишилося з цього будинку. Багато сміття. Мабуть, тут вкрали вже все те, що можна було вкрасти. Ось такі квартирки були. Це, мабуть, на одну родину з таким входом. Будинок, він на 3-4 сім'ї в цілому. Там по одній кімнаті кухня, а більш такого нічого немає. Це були такі господарські тут двори. Це, мабуть, комори в них були тут. Ну, тут бачимо далі, там вже нічого немає. Оце так будинки стояли поряд друг з другом. Це якби такий будинок, він комунальний на декілька сімей. Це не те, що одній родині воно належало. Обережно поводився з огнем. Бачимо, згоріла будівля стара. Це був якийсь великий будинок. Від нього залишились одні руїни. Це так якось цікаво тут жили люди. Оце тут, мабуть, була дорога раніше між цими будівлями. Зараз все тут заросло.
Будинок ми бачимо, на одну сім'ю був великий, не на декілька родин, а на одну сім'ю великий такий будинок. Біля нього ще тут ще більше був такий будинок. Чорнобильська пуща ми бачимо. Біля пущі от такі будинки залишилися. Да, подивишся, як би людям в ті часи теж було дуже важко. На 3-4 родини вони мали, як кажуть, будинки такі ніякі. Немає жодної присадибної території. Як тут люди жили? Все ж таки страшне якось становиться. Ми знову повернулися на вулиці Чорнобиля. Зараз ми їдемо до центру для того, щоб потім якось попрощатися з Чорнобилем і їхати вже на виїзд. Ми багато чого цікавого побачили в Чорнобилі. Зокрема, ми побачили те, що в Чорнобилі існує, значить, лікарня, яка до сьогоднішнього дня працює. Ну, вона, мабуть, обслуговує тих людей, які там перебувають на вахті. І є багато іншого цього, те, що там цікавого. Є і пожарка існуюча, яка працює, і різні інші об'єкти, які також працюють в місті Чорнобилі. Ну, як би там би не було, місто залишило проти себе, значить, двояке якесь таке ставлення. Але все ж таки, як кажуть, тут, мабуть, більше порядку, ніж там десь в інших містах в Україні, ну і, зокрема, в місті Києві. Щасливої дороги бажають. Це виїзд вже з Чорнобиля. Подивилися ми повністю все. Враження з одного боку жахливе, з іншого боку багато чому треба вчитися і меру міста Києва пану Кличку. Дуже чисто. Бачення Чорнобиль. Ми переїхали пост колишнього ДАІ. Зараз виїжджаємо за межі міста Чорнобиля. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.